З використанням спецпідрозділу «Альфа» з різних регіонів було організовано керівництвом цього антитерористичного центру, про який я розповів, захоплення будинку профспілок. Під час цього, який здійснювалось через дах цього будинку, під час просування і намагання захопити цей будинок профспілок, витіснивши протестувальників, співробітники «Альфа» не були озброєні вогнепальною зброєю, хоча не встановлено випадків її застосування, але їхні дії фактично призвели до того, що протестувальники змушені були захищатися, бачачи явну загрозу для свого життя та здоров'я, в результаті чого сталася пожежа і був знищений будинок профспілок, а також в вогні загинуло дві особи.